Сьому річницю проєкту «Поліцейський офіцер громади», покликаного налагодити ефективну співпрацю між поліцією та місцевими громадами, відзначають в Україні двадцять восьмого травня.
Вже понад рік у нашій громаді працюють поліцейські офіцери громади, люди, які щодня знаходяться поряд із мешканцями. Поліцейський офіцер громади став справжнім посередником між владою і жителями.
В Білгороді-Дністровському ця ініціатива показала зростання довіри населення до національної поліції за рахунок постійної присутності офіцера в громаді.
Поліцейський офіцер Білгород-Дністровської територіальної громади, капітан поліції Віталій Тюпа. Я тут.
Ставши ближче до людей, поліцейський офіцер громади формує безпечне середовище для кожного, зокрема і для цілої громади загалом, різними засобами – патрулюванням, профілактичними рейдами, своєю присутністю на ввіреній дільниці.
Основна мета нашої роботи – бути ближчими до громади, розуміти її потреби та оперативно реагувати на проблеми.
Довіру до свого офіцера громади підкріплює взаємодія та комунікація за будь-яких ситуацій. Пізнаваність свого офіцера правопорядку діє на результат.
Дуже приємно бачити, як змінюється ставлення людей від настороженості до довіри. Коли мешканці самі звертаються з проблемами, а дехто навіть просто підходить поговорити. Це для нас найкраще свідчення того, що ми на правильному шляху.
Робота з населенням – один з найважливіших напрямків. Прийоми, опрацювання звернень, аналіз та відпрацювання дій – це служба двадцять чотири на сім.
Разом ми вирішуємо побутові конфлікти, проводимо безпекові та профілактичні заходи серед юних жителів міста, роз'яснюємо законодавство та навіть допомагаємо в соціальних питаннях.
Якісна взаємодія гілок влади з законодавчої, виконавчої та правоохоронної – це спільна турбота про громаду, її безпеку та добробут.
Я переконаний, що проект «Поліцейський офіцер громади» – це не просто нова модель безпеки, це модель партнерства, коли громада і поліція працюють рядом заради спільного блага. І ми продовжимо цю співпрацю, зміцнюючи її з кожним днем.
Найцікавішою та корисною була, є і буде коригуюча робота з дітьми та молоддю, родинами, що потрапили у скрутні життєві обставини, по недопущенню правопорушень та бездоглядності. Поліцейський офіцер громади в закладах освіти міста – свій серед своїх, помічник педагогів та товариш школярів.
Особливо запам'ятовуються візити до шкіл та садочків, робота з родинами, які потребують уваги з боку правоохоронців. Кожен такий контакт – це не лише робота, а й можливість допомогти.
Серед завдань – швидке реагування на правопорушення та нагальні проблеми громади, бо офіцер знає свою територію як ніхто, він завжди тут.
Попереду ще багато роботи, але я впевнений, що спільними зусиллями ми зробимо нашу громаду ще безпечнішою та згуртованішою.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.